Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як правильно зробити настоянку з трутовика лакованого, щоб максимально ефективно витягнути та спожити усі корисні речовини. Але спочатку декілька слів про сам об'єкт цього відео. Трутовик лакований – це європейський брат всесвітньо відомого комплексу азійських видів, які мають загальну народну назву рейші або лінджі, та тисячоліттями використовуються у традиційній медицині. Проте трутовик лакований не менш лікувальний за своїх азійських братів, ба більше, їхній інший європейський родич трутовик плаский так само лікувальний, як і інші види з роду ганодерма. Завдяки сучасним методам досліджень у грибах з роду ганодерма виявлено понад 400 біологічно активних сполук різної хімічної природи і фармакологічних властивостей. Зокрема, найбільш важливіші з них – це полісахариди, такі як бета-глюкани, поліфеноли, тритерпеноїди, такі як ганодерові кислоти, що мають молекулярну структуру, подібну до стероїдних гормонів, та алкалоїди і білки. Так от, деякі з цих 400 речовин добре екстрагуються водно-спиртовими розчинами та є термолабільними, тобто руйнуються від впливу високих температур, а інші, навпаки, добре екстрагуються у воді під час кип'ятіння та є термостабільними. Тож як бути в цій ситуації? Все просто. Необхідно зробити настоянку, а потім відвар і все це змішати. Для цього нам знадобляться гриби, горілка та час. Отже, свіжо зібрані гриби необхідно порізати на тонкі скибочки та залити горілкою або домашнім самогоном у співвідношенні 1 до 2, тобто на 100 грам грибів необхідно взяти 200 грам горілки. Залиті гриби щільно закрити кришкою та відправити у холодильник на 1 місяць. Зараз ви от бачите саме гриби, які вже настоялись в холодильнику 1 місяць. Після того, як минув місяць, гриби необхідно процідити та ретельно відтиснути. На виході ви отримуєте ось таку настоянку коричневу, і ще вона мутнувата, не відстояна. Можливо, у вас вона буде трішки світліше, бо тут в мене комплексна настоянка, декілька видів грибів, але переважно тут ось трутовик рейші. Далі вам необхідно пересипати у кастрюлю, бажано, звісно, емальовану, або ще краще керамічну, але в мене ось така з нержавіючою велика є, тому так. І залити водою, щоб вода покривала поверхню грибів. Гриби довести до кипіння і варити на малому вогні при відкритій кришці. Це потрібно для того, щоб вода вже випаровувалась. І варити їх так 30 хвилин. Після відварювання гриби необхідно охолодити, після чого відвар процідити. Також треба добре відтиснути гриби, ось вони такі практично майже сухі. Отже, маємо Такий відвар густуватий, кольору кави або, напевно, ще темніший, і горілчану настоянку. А тепер одне з одним необхідно змішати. Після того, як ви змішали настоянку з відваром, до них потрібно ще додати половину від об'єму відвару горілки. Тобто в мене відвару з грибів водного було 900 мл і ще десь там 450 з пів літри було додано горілки. І ось маємо такий вже фінальний готовий екстракт водно-спиртовий. Зберігати його необхідно в холодильнику не більше одного року. Вживати такий екстракт можна по одній столовій ложці з профілактичною метою один раз, а з лікувальною метою 3 рази на день. Приймати за 30 хвилин до їжі зі склянкою води. Препарати трутовика лакованого чинять імуномодулюючу, антибактеріальну, противірусну, антиоксидантну, протизапальну, протипухлинну, гепатопротекторну, протидіабетичну та інші дії. Це підтверджено тисячами наукових досліджень, але не варто забувати, що переважно це не може бути основним лікуванням, а тільки допоміжним засобом, який збільшуватиме ефективність основного лікування, або ж його можна застосовувати як гарний профілактичний засіб. Будьте здорові!